Салют, піпл! Радий знову вас бачити. Сьогодні проговоримо про новенькі теми. Що робити з людьми, які кажуть «не куплю гру, поки не буде української»? Про неофіційну локалізацію та донати на неї, така собі інвестиція, наприклад. Проговоримо про написання відгуків, ну і з приводу купівлі ігор подешевше в Туреччині чи Аргентині чи будь-де ще. Моя улюблена тема. Не затягуй і приємного всім перегляду. Не забувайте про вподобайку.
А як ти б сказав люд- людям, які кажуть так, я не буду, просто я бачив такі коментарі, писали люди, я не буду купляти продукт до тих пір, поки там не буде українського. От буде український, я куплю. І, можливо, деякі реально куплять, але де гарант тому, хто витрачає кошти на локалізацію, що, ну, от вони сказали, що куплять, а де гарант, що куплять? І чи буде цього достатньо? Я- Як з такими?
Ні, це не ні, це взагалі не аргумент. Для розробника, знаєш, що там один-два коментаря, що там люди там жаліються, що нема українського, а розробник просто може спитати, чому ти не вивчаєш там англійську, наприклад, тому що англійська зараз, ну, типа, сто відсотків світу повинна знати, так, міжнародна.
Угу. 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 Міжнародна, да. Угу.
Тобто це не за те, що там хтось там топить за Америку, ні.
Угу, угу.
<clears throat> Це просто, просто якби це мова Windows, це мова там всього на світі, розумієш?
Факт. Угу.
І навіть кодіровка, навіть обичне програмування, воно йде на англійській мові.
Так.
<clears throat> Тобто, ну,
Я, я просто завжди кажу, ви гляньте топ п'ять, наприклад, статистики е, популярних мов, все.
так, так, так. От, і, ну, ця популярність, вона не йде просто так, знаєш, бо там хтось фанати там політичні.
Угу.
Ні, це, ну, політика, політика в самому останньому цьому. Дивись, що може допомогти? Не те, що там я буду встановлювати тільки українську мову, ні.
Угу.
А потрібно робити наступне. А, насамперед, диви, в тебе, от те, що я хотів то сказати, що в тебе є ком'юніті а, людей, які хочуть грати українською, правильно?
Угу. Так, так.
От, насамперед, тобто ми коли, наприклад, випускаємо якусь гру, так, просити, наприклад, щоб випустили українську мову, не, не, ну, не получиться. Тобто, можливо, наприклад, що робити? Збирати ком'юніті і, а, наприклад, в рамках ком'юніті, наприклад, збирати донати <clears throat> на локалізацію якоїсь гри.
Угу.
І, а, на сам, ну, типу, в, в початку це буде якби така а, неприбильна штука. Тобто,
Локалізація гри, яка вже вийшла і пройшов певний час, я правильно розумію?
так. Так, так, так. От ти, наприклад, дивишся якась там гра, ну, понятно, там балду ми не зможемо, наприклад, перекласти, так?
Угу.
От ти дивишся якусь гру, яка...
Ну що, змогли ж. <laughs>
Ні, ну, я, в принципі, це, ну, питання бюджету.
Да, да, да.
Дивись, а ти дивишся гру, ну, ну, неважливо яку, тобто ти там просто шукаєш якусь гру, а, яка має відносно небагато тексту, відносно небагато, наприклад, реплік, і а, в ком'юніті, наприклад, ти збираєш донати, <clears throat> потім шукаєш в тому ж самому ком'юніті акторів і звукових режисерів, які можуть зробити...
Угу. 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 А, ти маєш на увазі локалізацію повну, з, прям з озвучкою.
Так, так, ти робиш її а, в рамках ком'юніті, тобто ти знаходиш людей, які будуть відповідальні за це.
Угу. Угу. Угу.
Вони роблять цей, цей переклад, і потім, якщо цей переклад якісний, тоді його можна, ну, якби предложити компанії, яка цю гру, а, ну, тобто, ну, власнику цьому, цієї гри, безкоштовно їм дати оцю локалізацію, додати до гри, тому що вони частіше всього не заплатять.
Угу. Угу. Додати. Угу. Угу.
Це, наприклад, якщо у тебе буде, наприклад, ця студія, яка випустила, наприклад, там п'ять-десять проєктів крутої локалізації озвучки, тоді так, тоді інші студії, можливо, будуть заказувати, тому що появився спрос.
Угу. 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 Угу.
А цей, а так ні. І плюс ще момент такий, от, е, а, дуже часто дивляться на якість запису.
Угу.
От. Тому що, а, наприклад, от, а, в «Місії невыполнимой» Том Круз, а він завжди підбирає власне, ну, тобто він сам підбирає усіх акторів, які його будуть локалізувати, тобто перекладати, тому що він хоче якісний голос, якісну озвучку, якісне все.
Угу. Угу. Угу.
І те ж саме йде про ігри. Тобто, якщо ти зробиш погану озвучку і випустиш це в світ, то це не плюс, це мінус. І їм проще просто випустити англійською.
Ой, нещодавно кіберпанк як було, да.
Так, так, так. Тобто, ну, тому це, це прям репутаційні пот-, ну, такі прям, а, шкоди.
Угу, угу.
Тому, а, в принципі, потрібно, якби, якщо ти, наприклад, хочеш зробити таку студію, то треба розвивати цю студію і спочатку, можливо, робити просто як модами, да, якщо навіть студії будуть відмовлятися, потім це все розвивати.
Да, да.
А жити, ну, тобто платити за це все з донатів ком'юніті, тому що, ну, якщо люди будуть, які це підтримують, то і кошти знайдуться.
Угу. Угу.
Другий момент, і це а, важніше, мені здається, це ти можеш підштовхувати ком'юніті, а, розвивати україн, українську мову всередині а, вже існуючих ігор. Що, що робити потрібно? Дивись, а, беремо любу гру, не, неважливо, там, наприклад, там джі ті ей п'яту, наприклад.
Угу, угу.
От, просто заходимо в Steam, наприклад, так, і в Steam пишемо просто відгуки. Круті, хороші, там, на п'ять зірочок, відгуки, там, типа, ми не пишемо, що там, вау, я грав українською.
Угу.
Ні, це все bullshit.
Угу.
Ми пишемо, що там, типа, гра крута, <clears throat> мені подобається те, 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 аргументовно описуємо круто гру.
Угу. Але це якщо людина купила цю гру, і в неї вона є в бібліотеці, чи ні?
Так, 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 так.
Угу.
Дивись, не тільки купила, а якщо ще й грала, тому що так, от аналітика в, навіть в тому ж самому Steam, а вона як іде?
Грала, звичайно, да. Угу.
Насамперед, ти ж коли заходиш, там дивишся, там очень положительне, там, або е, дуже там якісь там погані, от відгуки.
Угу, угу. Від, від'ємні, да. Угу.
Так, але ці відгуки як рахуються? Якщо людина тільки, ну, якщо людина не купила гру, поставила відгук, воно не рахується.
Угу.
Якщо людина купила і пограла там більше, чим там яка, якийсь відсоток гравців, <clears throat> тоді цей відгук рахується в системі.
Угу. Угу. Угу.
І тому, розумієш, а, <clears throat> от круто буде, наприклад, якщо в тебе, наприклад, там, а, там двісті ігор, да, в Steam є.
Угу. Угу.
От подивись, які ігри ти грав, а, ну, типу, частіше всього, які там ігри, ну, не просто поставив, просто вона там валяється, ні. Візьми, просто пройди по всіх іграх і залиш свій відгук.
Угу.
Відгук не про українську мову, але українською мовою.
Угу. Угу.
Розумієш, тобто ти пишеш: гра крута, класна, мені сподобалась на українській мові.
Угу.
В системі Steam, по суті, а, відобразиться, що А гравець з України залишив відгук українською про гру, що вона крута.
Угу.
Зрозуміло, що там, наприклад, француз, французу там, або там іспанцю, або там а, німцю, воно перекладеться, цей відгук на його мову нативно.
Угу. Угу.
Але в системі а, буде український відгук, тобто це плюс один до попиту з України. Якщо, наприклад, все твоє ком'юніті, всі твої гравці, ну, тобто ті, хто тебе дивиться, якщо зайдуть і кожну гру, яку вони грали і якій вони там більш-менш там посвятили свій час, а зроблять це саме, тобто не будуть писати там: о, бля, введіть нам українську мову, бо я грати не буду.
Угу. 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 <laughs> Да, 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 є такі, да, да.
Це, ну, це, це діти реально. А буквально просто підняти, а, ну, просто спрос підняти в Україні, тобто просто написати, що типу, там гра крута, або і гра навіть, якщо пишеш там, що гра не крута, гра погана, але цей відгук уже на українській мові, і видно, що український сегмент вдруг десь появився, розумієш, і він буде не нуль цілих нуль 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 один відсоток, а він там, наприклад, буде більший.
Да, угу. Да, я понял. Угу. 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 Так, так, так.
<clears throat> В тебе, ну, насправді є якби змога це зробити.
І я от, до, до речі, не знав, що тут так саме Steam працює, що прям ідентифікує мову, на яку, якою ти користуєшся, якою ти написав, і що це котується. Е, І я ж так розумію, це ж... по- Дивись, тут тоді декілька моментів треба уточнити. Тобто пишемо українською мовою, навіть не написуючи в кінці, що додайте українську, навіть якщо ти гру програв.
Ні-ні-ні-ні.
Але, але, але дивись, дивись, дивись.
Ні, забий на те, що ти пишеш. Ти просто поставиш відгук.
Да-да-да, я, я, да, я зрозумів, зрозумів. А, але дивись, тут тоді ми приходимо знову ж таки до того, що я ставлю на перше місце. Гра повинна бути купленою, <laughs> а не там просто фантазувати чи спіратити.
Так. <clears throat> Так, так.
Це раз. А, о, згадав, згадав, вибач, вибач.
А, ідея в чому? Коли ти...
Е, ще от ти ж можеш придбати гру, наприклад, живучи в Україні чи не в Україні, з Аргентини.
А.
<laughs> А, а треба купляти з України. Да, дешевше, да, іноді немає регіональних цін, але компанія ж ідентифікує, хто і звідки придбав гру. Бо ти можеш патріотично скрізь все писати, навіть грати гру, але купувати там в умовній Аргентині або Туреччині, ну сорян, чувак.
Так.
Це трошки не так.
Так, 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 так. Так, це правда.
Угу.
Плюс момент який, що дивися, в тебе, я думаю, багато гравців з Європи, там іще десь.
Да, є такі. Угу.
Тобто, пос-, просто їм дай пораду, <clears throat> що, наприклад, якщо переключити свій Steam на Україну, у них будуть дешевші ціни.
Оплату. Оплату ти маєш на увазі.
Так, так, оплату. Ну там як виходить, ти должен, ти повинен там регіон просто перемкнути, так, на Україну.
Угу. Ну, картку. Угу.
А, ні, ні, не тільки карту українську, а ще й регіон перемкнути на українську, на український регіон.
Угу. Угу.
У мене, наприклад, в мене якийсь момент, мені прийшлось підключатися по TeamViewer до комп'ютера мого батька з України, ну, в Україні, і через нього авторизуватися, виходить, Steam, там перемкнути на українську, і потім я от ма-
Так, так, так. Угу. Угу. Почекай, почекай, а регіон це мається на увазі, коли змінюється е, інтерфейс на українську, чи регіон розташування, чи як це?
Інтерфейс ти взагалі можеш е, інший зробити. У мене інтерфейс англійський стоїть, ну, на англійській мові.
Во-во-во, а отут давай момент.
Ну а наступного разу, друзі, ми з вами дізнаємося, чи впливає і мова інтерфейсу в Steam на продажі ігор та українську локалізацію. Потім подивимося, як правильно писати відгуки в Steam і не тільки, щоб все ж таки мати шанс отримати українську локалізацію. Ну і що таке ретеншн в ігровій індустрії. Цікаве складне слово, але вам сподобається.
Тож, якщо вам сподобався даний відос і чекайте на наступний, притискайте вподобайку, це мені дасть зрозуміти, що так вам цікаво. І, до речі, маленький анонс, хто не знав, якщо полюбляєте World of Warcraft, ми створили офіційну гільдію українську H W G, Human Wasd Guild, знаходиться на європейському сервері на реалмі Казак. Граємо в Dragonfly. Якщо цікаво, теж долучайтесь, всі активне посилання в описі під відео, долучайтесь до нашого Discord. Побачимось, бувайте!